Команда «В дрова». Зустрічайте! Один, раз, раз.
Назар Іванович.
Доброго вечора! Рівне, і ми приїхали взяти воднік!
Андрюха, стоп. Ми приїхали сюди взагалі-то, щоб перемогти у водніку.
Команда КВН «В дрова». І ми поїхали! І перша гумористична замальовка — випадок на зйомках телепроекту «Міняю жінку».
Доброго, доброго, доброго дня! Це телеканал 1+1 та телепроект «Міняю жінку». І ми пропонуємо вам взяти у нас участь.
І що мені для того треба робити?
Умови дуже прості, ми забираємо вашу жінку.
Я вам вже подякував. Бог почув мої молитви, нарешті.
Стоп, це ще не все. Ми вам даємо нову жінку.
То не треба, якщо я доплачу тьощу, забереш, ні?
То договоримось, ні, а?
Нове печиво «Орео Міліція». Нюхнув, скрутили, доставили і булькаєш 7 років. Випадок в пісочниці.
Дениску, додому!
Не хочу, мам, не хочу.
Дениску, додому!
Ну, мам, ну не хочу. Тюк-тюк-тюк-тюк-тюк.
Дениску, йди додому їсти.
Мам, не хочу їсти.
Я сказала, їж!
Свідки Єгови зайшли в октант. І зреклися віри.
Уявіть, водій маршрутки влаштувався працювати на катафалк.
Передаємо за... Ой. Вибачте, професійне.
Посвідчення.
Мало хто знає, але ворона, який клював печінку Прометея, звали Німіров. Уявіть, знайомство хлопця та дівчини на вулиці.
Добрий день, дівчина.
Добрий день.
Як вас звати?
Лена.
Дуже приємно, Денис. Може, сходимо десь вечором, ні?
Можна.
Слухай, може, зразу до мене?
Давай до тебе.
Так, все, договорились, їдемо до мене, але скажи мені, будь ласка, чого, коли ти мені відповідаєш, ти постійно нагинаєшся?
Я в кіоску працюю, щось брати будете?
Битва екстрасенсів. Отож, бо у нас фінал битви екстрасенсів, який проходить саме в Рівному, а саме на Мокрому. І в нас надскладне завдання, де залишилось лише два учасники. У них дуже непросте завдання, їм потрібно знайти, в якій з цих двох коробок знаходиться живеньке кошенятко. Отож подивимось. Мрії збуваються. Бориса Апреля нарешті посадили.
Ну що, доігрався? Да, доігрався? Іди, іди. Там привезли тебе в городище вже, тебе пацани там ждуть вже, йди.
Наверное, это мой рай. Искать его отражение в предметах.
Черного цвета и слышать в голосе май.
А на закінчення хотілося б звернутися до дівчат, які не бриють під мишками. Брийте!